Віталій Купрій, народний депутат України.
Слава Україні! Сьогодні ми бачимо, як лється дощ. Але це не дощ. Це сльози, сльози України за загиблими Другої вітчизняної війни. Це саме ті мільйони, які загинули, і такий званий такий Путін не визнає навіть нашої участі в перемозі над нацизмом. Я хочу сказати про своє трохи. Моя родина йде з Петриківського району Дніпропетровської області. У нас було в родині, у моїй бабці, шестеро братів, рідних братів. І п'ятеро з них загинуло у Другій вітчизняній війні. Тому дуже боляче зараз згадувати про те, що трапилось, але ще боляче дивитись на те, що відбувається зараз на Донбасі. Всі пам'ятають історію, всі дивилися, як відбувався Нюрнберзький процес над нацистами, як вони були засуджені. І зараз є всі юридичні можливості міжнародного права засудити Путіна і тих російських офіцерів, найманців, які вбивають наших людей на Донбасі. Для цього існує Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. І, на жаль, особисто президент, особисто керівництво держави заблокували прийняття рішення для ратифікації Римського статуту цього суду, щоб ми могли передати ці всі злочини, і ці люди могли предстати перед судом в будь-який час. Там немає часу терміну давності за злочини проти людяності. Так, у нас багато проблем. У нас повторюється, повторюється ситуація з Януковичем, у нас поквітне корупція, знижуються соціальні стандарти. Але у нас є сильна команда, потужна дніпропетровська команда, до якої зараз приєднуються львів'яни, Івано-Франківськ, кияни, які організовують зараз супротив цього режиму, який, на жаль, зараз фактично бореться проти свого українського народу. І я думаю, що ми зробимо все для того, щоб Україна стала заможньою, незалежною, щоб тут поважалися права людей. І це буде невдовзі, я вас запевняю. Слава Україні!